В ефірі новини. Дивіться у випуску. Заборона зупинки на узбіччі, вімкнена світлофар та безпека дітей. В Україні діють нові правила дорожнього руху. Гепатит А. Як він передається, симптоми та профілактика. В Дунайському центрі професійної освіти відбулося спортивне свято «Козацький гарт дві тисячі двадцять три». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцять перше жовтня орієнтовно такі. триста тисяч вісімсот десять осіб особового складу, п'ять тисяч двісті одинадцять танків, дев'ять тисяч вісімсот чотири одиниці бойових броньованих машин, сім тисяч двісті двадцять сім артилерійських систем, вісімсот сорок чотири реактивні системи залпового вогню, п'ятсот шістдесят два засоби протиповітряної оборони, триста двадцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч чотириста сорок безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот сорок шість крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча шістнадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Питання повернення додому військовополонених, які зараз перебувають на території Російської Федерації, гостре, болюче та ні в якому разі не залишиться без розв'язання. За участю заступниці голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марини Даной відбулася чергова зустріч представників сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського з сім'ями військовополонених захисників України, захоплених в полон на острові Зміїний. Під час зустрічі представники родин військовополонених мали змогу поспілкуватися з військовослужбовцями прикордонної служби та отримати відповіді на питання щодо звільнення рідних з полону. Окрему увагу приділили питанням реабілітації та реінтеграції визволених захисників, а також забезпеченню державних соціальних гарантій військовополоненим і членам їхніх сімей. Кожен захисник і кожна захисниця України не залишиться без уваги. Ми дякуємо нашим героям, які день за днем наближають нашу перемогу. Слава Україні!
Уряд України двадцятого жовтня вніс ряд змін до правил дорожнього руху. Що саме змінилося та які нові обов'язки з'явилися у водіїв транспортних засобів? За роз'ясненнями ми звернулися до патрульної поліції. Докладніше дивіться у репортажі. Уряд України двадцятого жовтня вніс ряд змін до правил дорожнього руху з метою наближення до законодавства Європейського Союзу. Відповідна постанова Кабміну номер тисяча сто п'ять набула чинності двадцять п'ятого жовтня. Що саме змінилося та які нові обов'язки з'явилися у водіїв транспортних засобів? За роз'ясненнями ми звернулися до патрульної поліції. Відтепер водії транспортних засобів мають вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар, незалежно від часу доби та пори року. Це перша зміна, внесена нещодавно в П Д Д, розповідає інспектор відділу патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар.
Раніше з метою позначення транспортного засобу, що рухається у світлу пору доби поза межами населеного пункту, з першого жовтня по перше травня повинні були бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Тепер такий часовий проміжок відмінено і зазначене правило для транспортних засобів застосовується постійно.
Постійне застосування ближнього світла фар позитивно зарекомендувало себе в європейських країнах, відзначили у патрульній. Тож перейняти цю практику вирішили і в Україні.
За результатами дослідження, завдяки використанню денних ходових вогнів ближнього світла фар, кількість дорожньо-транспортних пригод у світлу пору доби скоротилася на десять-п'ятнадцять відсотків.
За новими правилами забороняється перевозити дітей, зріст яких менше ста п'ятдесяти сантиметрів, без використання дитячих утримувальних систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією транспортного засобу.
Використання дитячих утримуючих систем – це не лише пасивна безпека вашої дитини, її життя та здоров'я, але й ймовірність того, що у випадку дорожньо-транспортної пригоди вона залишиться живою чи отримає менш серйозні травми.
Також, згідно нещодавних змін, заборонено зупинку поза спеціальними місцями для стоянки та уточнено перелік дорожніх знаків, якими позначатимуть такі місця.
На автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками парковки п'ять крапка сорок два крапка один, п'ять крапка сорок два крапка два, п'ять крапка сорок два крапка три, п'ять крапка сорок три або шість крапка п'ятнадцять.
Крім цього, днями Кабінет міністрів України ввів нове правило для навчальних автомобілів. Відтепер термін «учбовий транспортний засіб» замінюється на навчальний транспортний засіб, а літеру «У» на навчальній машині замінить літера «Н». Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. На водоймах Одещини з першого листопада забороняється промисловий, любительський і спортивний лов риби в зимувальних ямах. Про це повідомляє Одеський рибоохоронний патруль. Відзначимо, в Одеській області є сорок чотири зимувальні ями, розташовані на річках Дунай і Дністер, а також у Хаджибейському лимані. Заборона триватиме до початку весняно-літньої нерестової заборони дві тисячі двадцять четвертого року, йдеться в повідомленні.
Гепатит А – це спричинене вірусом захворювання, що вражає печінку. Його також називають хворобою Боткіна. Захворювання може мати як легкий, так і важкий перебіг. Подробиці дивіться у сюжеті.
Гепатит А – це спричинене вірусом захворювання, що вражає печінку. Його також називають хворобою Боткіна. Кількість випадків захворювання на гепатит А у дві тисячі двадцять третьому році зареєстрували у п'ятьох районах Вінниччини, зокрема у Могилів-Подільському, Хмільнику, Калинівці, Гайсині та Козятині. За детальною інформацією щодо гепатиту А, як він передається, симптоми та профілактику, ми звернулися до спеціалістів Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Він передається внаслідок уживання забруднених харчів або води. Вірусний гепатит А гине через п'ять хвилин кип'ятіння. У воді він зберігається від трьох до десяти місяців. У су-, у, при кімнатній температурі у сухому т-, середовищі зберігається до, е, семи днів і у випорожненнях до тридцяти днів.
Захворювання вірусом гепатиту А у більшості випадків має доброякісний перебіг, а джерелом інфекції є хвора людина.
Шляхи інфікування фекально-оральний. Чи-, він передається через вживання забрудненої води або їжі, що можуть вмістити фекалії інфікованих людей, та якщо ви не дотримуєтесь правил особистої гігієни, у сім'ї, коли інфіковані люди готують їжу для всіх членів сім'ї.
Інкубаційний період вірусного гепатиту А зазвичай триває чотирнадцять-двадцять вісім днів. Після перенесеного захворювання на вірус гепатита А формується довічний імунітет. Але симптоми можуть бути як легкими, так і тяжкими.
Найбільш розповсюдженими з них являється виражена загальна слабкість та швидку втомлюваність, підвищення температури тіла, блювота, нудота, е, неприємні відчуття у животі, е, важкість у правому підребер'ї, жовтушність склер та шкіри.
Найдієвіша профілактика від вірусного гепатиту А є ін'єкційна інактивована вакцинація. Важливо отримати щеплення проти гепатиту А дорослим, які працюють у закладах громадського харчування, на підприємствах харчової промисловості, водоочисних та каналізаційних спорудах.
Рекомендовано вводити дві дози вакцини для більш тривалого імунітету, який триває від п'яти до восьми років.
Тож вберегтися від захворювання допоможуть прості щоденні правила.
Для того, щоб не заразитися, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки перед уживанням їжі та, е, після кожного відвідування туалету, пити лише кип'ячену воду або бутильовану воду. Також слід кип'ятити воду не мі-, не менше десяти хвилин.
Мийте овочі, фрукти, зелень, ягоди перед кожним уживанням.
Якщо ви помітили симптоми захворювання, одразу звертайтеся до сімейного лікаря.
Дуже благаю, не займайтесь самолікуванням. Тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А і надати дієві рекомендації щодо режиму та лікування. Бережіть себе та будьте здорові!
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
двадцять шостого жовтня в Дунайському центрі професійної освіти відбулося спортивне свято «Козацький гарт дві тисячі двадцять три». Захід присвячено сімдесят дев'ятій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників та проведено з метою підвищення фізичної підготовки і впровадження національно-патріотичного мислення. Докладніше дивіться у сюжеті.
двадцять шостого жовтня в Дунайському центрі професійної освіти відбулося спортивне свято «Козацький гарт дві тисячі двадцять три». Захід присвячено сімдесят дев'ятій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників та проведено з метою підвищення фізичної підготовки і впровадження національно-патріотичного мислення.
Наша задача, фізи-, вчителів фізичної культури, відірвати їх від телефонів, від комп'ютерів і ось таким чином зацікавити, при, до, зацікавити до спорту, привити їм бажання займатися самостійно фізичною культурою та спортом.
Розпочався захід звучанням державного гімну, символом патріотизму та єдності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за вільну Україну. Далі з вітальним словом виступила директорка Дунайського центру професійної освіти Наталія Костусова.
Дорогі учасники, шановні гості, шановні глядачі, я вас вітаю сьогодні на нашому святі, конкурсі, фестивалі «Козацький гарт». Українська земля славиться своїми традиціями. Ці ж традиції і підтримує наш навчальний заклад. Козаки сильні духом, шляхетні, мудрі, відважні. Сьогодні ми е, будемо свідками, які ж козаки сьогодні в нашому навчальному закладі. Дорогі учасники, я вам бажаю азарту та перемоги. Глядачі, я вам бажаю насолодитись грою наших учасників.
Участь у спортивному конкурсі фестивалі взяли чотири команди, до якої увійшли шість здобувачів освіти. Першим випробуванням для юнаків став конкурс перетягування козака, суть якого продемонструвати силу та стійкість шляхом перетягування супротивника на себе. Друге випробування мало назву «Метання молота», де хлопцям необхідно якомога далі метнути мішок з піском вагою в двадцять чотири кілограми. Третім випробуванням став боулінг. Мета конкурсу – збити кеглі набивним м'ячем. За кожну збиту кеглю нараховували один бал.
Крім цього, були проведені такі змагання: армреслінг, транспортування пораненого, спортивна естафета, бій півнів та грибник, суть якого зібрати якомога більше м'ячей. Насичена різноманітними випробуваннями програма супроводжувалася яскравими та зворушливими танцювальними номерами. За підсумками суддівської колегії, переможцями фестивалю стала група З В двісті двадцять один. Їх нагородили цінними призами, грамотами та кубком.
Благодаря командной работе, общими силами мы победили в этих соревнованиях. Мы очень рады.
Також відзнаку отримали гості заходу, серед них Ірина Нетичук, штаб-сержант, військовослужбовиця сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського, Роман Виноградов, старший сержант, військовослужбовець сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського, Олена Ярова, капітан-лейтенант, помічник командира з міжнародного співробітництва та роботи із засобами масової інформації вісімнадцятого загону морської охорони, Артем Олейник, заступник командира вісімнадцятого загону морської охорони, капітан першого рангу.
Мені дуже сподобався, тому що е, хлопці були як справжні козаки, вони боролися за перемогу, е, показували свої навики, вміння, що вони е, дійсно командою е, можуть зробити все.
По закінченню свята всіх учасників пригостили традиційною стравою справжніх козаків. Незважаючи на складні часи, Дунайський центр професійної освіти завжди славиться своїм рівнем організації та оригінальністю програм. Кожне свято вражає своїми масштабами та завжди залишає незабутні враження у глядачів та учасників.
Я дуже люблю такі е, заходи, де чоловіки, де наші хлопці перевіряють свою силу, де показують свою спритність, влучність, тобто прославляють наш український рід, наші козаки.
Влада Новак, Ілля Кулинич для програми новин.
У неділю двадцять дев'ятого жовтня чотири спортсмени клубу «Греплер Лайф Ізмаїл», тренер Олексій Кравченко вибороли золото та срібло чемпіонату України з греплінгу та бразильського джиу-джитсу, який відбувся в Києві. За результатами змагань Іван Алавацький посів перше місце, Олексій Кравченко – друге. А Віталій Алавацький та Давід Калмиков у завзятих зустрічах показали гідні результати та увійшли у п'ятірку кращих спортсменів чемпіонату. Вітаємо клуб «Греплер Лайф Ізмаїл» з гідними досягненнями та бажаємо нових успіхів у спортивному житті.
двадцять дев'ятого жовтня в Ізмаїльському палаці спорту стартувала Бесарабська баскетбольна ліга. В змаганнях беруть участь чотири команди юнаків – ДЮСШ Ізмаїл один, ДЮСШ Ізмаїл два, ДЮСШ Рені та ДЮСШ Кілія. За словами організаторів спортивного заходу, юнацька Бесарабська баскетбольна ліга триватиме до весни. За цей час кожна команда прийме в своєму місті суперників, після чого і стануть відомі результати змагань. Водія, який в Ізмаїлі наїхав на малолітню дівчинку, затримано. Про це повідомляє поліція Одещини. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри у порушенні правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'янінням, або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, що спричинило потерпілому тяжке тілесне ушкодження. В рамках кримінального провадження планується призначити низку судових експертиз, зокрема судово-медичну та автотехнічну. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною другою статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Керманичу загрожує позбавлення волі на срок від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок від п'яти до восьми років. Поліція розшукує свідків Д Т П, яка сталася в Ізмаїлі тридцятого жовтня на проспекті Незалежності і в ході якої постраждала дівчинка. Хто може надати будь-яку інформацію, звертайтеся за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот сорок два сорок вісім тридцять чотири, старший слідчий Федір Чефліклій, або телефонуйте на спецлінію сто два. Важлива будь-яка інформація. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень п'ять копійок. Євро купівля тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, продаж сорок гривень сорок п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів, вранці слабкий туман. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. В середині дня пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три градуси. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.